Зачинити квартиру на ключ, заварити собі чашку чаю чи відкрити пачку з улюбленими смаколиками. Такі буденні речі для нас, але величезна робота для поранених військових. Проблеми з дрібною моторикою та балансом тіла – основні напрямки реабілітації ветеранів. Аби навчитись вирішувати побутові питання самостійно, у деяких центрах створюють спеціальні палати, які відтворюють справжні помешкання. Наприклад, на таких ерготерапевтичних кухнях ветерани вчаться самостійно готувати собі їжу. Основне завдання ерготерапії – навчити людину одягатися, мити руки, їсти та працювати без сторонньої допомоги. Для ветеранів після поранення приготування їжі – це не просто навичка, а повернення до нормального життя. Віталій Сахарук втратив обидві руки у боях на Луганщині. 10 годин він провів у окопі без медичної допомоги. Чекав на евакуацію. Зараз чоловік готується до протезування та поступово вчиться обслуговувати себе у побуті на тренувальному протезі. Можете, будь ласка, розказати, як часто у вас відбуваються ось такі заняття на ерготерапевтичній кухні?
Кожного дня зрання о 10-й то приходжу на ерготерапію і готуємо різні полуфабрикати, бендерики, блини, котлету по-київськи.
Що вам подобається у цих заняттях найбільше?
Тим, що розвиваєшся, якби учишся працювати з протезом, мелку моторику на ньому, якби, як воно трішки та вивчаєшся. Ну і стаєш більш самостійним. Відкрити двері, взяти склянку, взяти бутилку води, попити.
Ну, це вже великий прогрес, у вас раніше це не виходило?
Ну так. Та на самом деле то намного більше можливостей з протезом щось робити, чим без нього.
Там, ну, в принципі, не мало б нічого підгоріти, але я думаю, вони готові. Ми максимально залучаємо пацієнта до повсякденного життя. У нас є звичайна активність повсякденного життя, є інструментальна активність. Це була інструментальна активність, бо ми готуємо щось, ми готуємо це для себе, для команди, для пацієнтів, в такому плані. От, використовуємо, в принципі, все те, що використовується на звичайних кухнях. Єдине, у нас тут зручний під'їзд, можна під'їхати на кріслі колісному як до плити, так і до умивальника. Ми трошки їх модернізували, зробили зі зручним хватом, тому що, ну, протезом утримувати таку от ручку важко. Тому ми зробили трошечки зручніший варіант. Спершу важко, навіть, я думаю, такі речі теж утримувати, враховуючи, що треба ще щось робити, крім того, щоб утримати. Але наші хлопці молодці, тому З позитивного те, що вони проходять інтеграцію в життя, вони стають більш самостійними, незалежними від посторонніх осіб. Так, не до кінця, бо є моменти, з якими справитися важко, але хоча б більш-менш вони готові повернутися додому і там приготувати мамі чай з бутербродом чи якусь іншу їжу. Якщо пацієнт скаже, що йому там він радіотехнік і йому дуже хочеться навчитися протезом спаювати мікросхеми якісь, я за. Якщо риболовля, окей, давайте будемо робити щось для того, щоб навчитися там, я не знаю, як це правильно називається, черв'яка умовно насадити на цей крючок. От. Ну, типу, ми завжди за будь-яку ідею, головне, щоб пацієнту було цікаво.
Для відновлення дрібної моторики ерготерапевтка Юлія використовує різні ігри, зокрема дженгу. Головна задача – дістати якомога більше цеглин і не завалити фортецю. Насправді для мене без протеза ця гра дуже стресова.
Вмикаємо його, датчики починають відповідати, точніше, вловлювати сигнал скорочення м'язів, і так відбувається саме зжимання, зміна хватів, сила зжимання. Ми коли беремо бутилочку, особливо відкриту, треба постаратися її зжати так, щоб вода не розплескалася. З пожаттям руки те ж саме.
Угу.
Треба зробити так, щоб не розчавити руку, умовно, тому що ну, важко регулювати силу хвату. Ми вчимося не тільки на ергокухні, ми прибираємо. У мене пацієнт завтра буде пилососити з протезом. Ну, я сподіваюся, протез зроблять, там, підправлять, підкоригують. От, ми вчимося з хлопцями, яких ампутована права рука, писати лівою. Тому що іноді потрібно написати заяву чи щось подібне, і просто для себе. Вчимося ну, максимально бути незалежним в самообслуговуванні, застібати самостійно гудзики. Іноді необхідно спеціальні адаптивні засоби. Вчимося зав'язувати шнурки однією рукою. З протезами не знаю, як вийде. Тобто хотілося б в перспективі спробувати, але ну, це поки для нас теж така загадка.
Антон Іванців став на захист країни у перший день повномасштабного вторгнення. Чоловік не мав військового досвіду, однак не міг відсиджуватися вдома. Він пройшов через пекельні бої на Донбасі і під час одного з бойових завдань втратив обидві руки та ліву ногу. Можете розказати, як ви отримали поранення?
Отримав я в місті Бахмут. Це була на позицію до мене прилетіла 120-та міна.
Ну і трапилось те, що трапилось.
Що ви пам'ятаєте з того дня? Як це відбувалося? Що було до, що було після? Що у вас залишилось в пам'яті?
Я пам'ятаю, як я впав, потім закричав, прибіг, пам'ятаю голос мого побратима Вовкодава. А він сказав, що типу, братику, братику, я тебе бачу, зараз буде все добре, зараз ми тебе евакуюємо. А потім я не пам'ятаю нічого. Зразу відірвали дві кінцівки, це ліву руку, ліву ногу, а праву руку вже ампутували вже в Мечникова, тому що її не вдалося спасти. Ну і 8,5 крові в мене влили. У мене були пересадка шкіри на культю, на ліву культю. І пересадки шкіри у мене були на правій нозі.
Як проходила ваша реабілітація?
Тяжко, тяжко. Це реабілітація, це всюди тяжко, це не лайтово, ніколи не буде лайтовим. Але впахивати треба для того, щоб восстановитися, адаптуватися. Друзі, сьогодні іспитав нове приспособлення для плавання. Такого ще не було. А інтеграція дає можливість застосувати таку загибулечку. Тестуємо. Я вже ходжу, мені не надо милиці, я нормально ходжу, тому ми цей вже період пройшли.
Так а як ви навчились тоді ходити, якщо у вас не було опори? Чи у вас був якийсь протез інший? Можете розказати про це?
Ні, у мене був електронний протез, ну як, я займався, впахивав. У мене така історія була в один прекрасний момент, коли я прийшов до одного протезиста, це було во Львові, а мені той протезист сказав, що типу, я не буду ходити, у тебе нема милості, не зможеш зробити собі опору. Ну я собі сказав, типу, ну не може такого бути. От, і я почав собі закачувати ногу, у мене була контрактура на коліні. Я тоді був в реабілітаційному центрі Галичина. Був такий там протезист Адріан. От, ми з ним дуже добре попрацювали. І коли я після нього сюди приїхав в другий реабілітаційний центр, і коли я отримав цей протез, от, я буквально вже з другого разу вже пішов. Тому мені в той період мені повезло дуже сильно з реабілітологом, тому що він мені сказав, такого не може бути, він мене впевнений, що будемо займатися, у тебе все буде чітко. Ну, ми займалися, у мене все чітко. Просто скамейка була, ну, м'яка для тренування і все. Ну, і балансір був, і все, більше нічого такого не було.
Клас, ви великий молодець. Яка вам потрібна допомога в побуті, якщо ви вже з протезом, наприклад? Яка вам потрібна?
Тільки одіти протези.
І все. І далі ви все робите самостійно.
Значить, підняття, опускання ліктя я використаю біцепс, трицепс, то те, що залишилось у мене.
А як ви можете регулювати силу, щоб воно не стискалось?
Сила стискання м'яза і частота. Чим дольше я держу, тим він сильніше буде стискати.
Угу. Угу.
Притом протез дозволяє получати фідбек від, він коли починає захватувати, він починає вібрувати. Я можу відчувати, ну, типу, таким чином можу відчувати дотик.
Угу.
Ми чекаємо другий протез, зараз на нього себе розбираємо кошти. Щось держава виділить, а щось дособираємо.
І коли вийде ідеально, тоді перейдемо до виделок.
Добре.
Якось надто швидко.
Просто слухаю вас і захоплююсь, тому що це настільки величезна робота, і про те, як ви розказували, що ви дуже швидко почали ходити на протезах. Це ж воно звучить так легко, але насправді справа ж не в протезі, а в тому, що ви для цього багато працювали.
Так, працювати треба, і треба цікавитися новими технологіями. От, життя не повинно закінчитися після поранення, воно треба, якщо ти вижив, треба далі продовжити насолоджуватися життям.
А чим би ви хотіли займатися надалі?
Я хотів би допомагати хлопцям, все-таки у мене я приобрел дуже великий досвід, от, і я зможу, на мою думку, скоротити дуже той час реабілітації, час підбору протезів, адаптації. От, я це зможу показати і допомогти.